Ласкаво просимо до комунального некомерційного підприємства Доманівський центр первинної медико-санітарної допомоги Доманівської селищної ради. Наш центр є ключовою ланкою системи охорони здоров'я, забезпечуючи доступну та якісну первинну медичну допомогу для мешканців Доманівської, Прибузької та Мостівської громад Миколаївської області. Наша місія – бути надійним партнером для кожного на шляху до здорового життя. Ми прагнемо надавати високоякісні медичні послуги, будуючи довірливі відносини з пацієнтами. Доманівський центр первинної медико-санітарної допомоги створений 29 грудня 2012 року. Створення центру як окремої юридичної особи дозволило укладати договори з Національною службою здоров'я України, отримувати фінансування за кожного пацієнта, який підписав декларацію, та самостійно управляти ресурсами і розвивати заклад. А у 2021 році, після адміністративної реформи, засновником центру стала Доманівська селищна рада. Центр очолює директор Шапаренко Едуард Леонідович. Штат налічує 74 працівники, зокрема 10 лікарів і 36 осіб середнього медперсоналу. Для забезпечення доступності медичних послуг, особливо в сільській місцевості, центр підтримує розгалужену мережу підрозділів. Це 5 амбулаторій загальної практики сімейної медицини: Доманівська, Прибузька, Маринівська, Богданівська та Мостівська. І 12 фельдшерських пунктів у селах, де фельдшери надають базову допомогу, проводять патронаж, забір аналізів та забезпечують зв'язок з амбулаторіями. Доманівський центр первинної медико-санітарної допомоги – це заклад, куди ви звертаєтеся з будь-якими питаннями щодо здоров'я вашого чи вашої дитини. Наші сімейні лікарі, терапевти та педіатри надають широкий спектр послуг. Це спостереження за станом здоров'я, регулярні огляди, консультації щодо здорового способу життя, профілактика захворювань, вакцинація, раннє виявлення ризиків, діагностика та лікування, визначення та лікування поширених хвороб, травм, отруєнь, направлення до вузьких спеціалістів, електронні направлення до кардіологів, неврологів та інших спеціалістів, ведення хронічних захворювань, постійний медичний супровід, оформлення документації, довідки, листки непрацездатності. Ми працюємо за принципом сімейної медицини, що дозволяє одному лікарю опікуватися всією родиною, враховуючи індивідуальні та спадкові особливості. Останні роки, попри війну, стали періодом активного оновлення. За підтримки ГІЗ отримано гематологічний аналізатор, аналізатор сечі, портативний УЗД, дефібрилятор та інше медичне обладнання на загальну суму понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. У 2024 та 2025 роках за підтримки МОМ здійснено ремонт другого поверху головної будівлі. А за рахунок Доманівської громади закуплені нові меблі. Створено сучасний кол-центр за підтримки ГІЗ та благодійної організації 100% життя. Наш кол-центр дозволяє записатися на прийом, дізнатися графіки роботи, отримати інформацію про вакцини, аналізи, доступні ліки. Ми надаємо безоплатні послуги в рамках програми медичних гарантій для пацієнтів із деклараціями. У воєнний час забезпечуємо безперебійну роботу, використовуючи сонячне джерело живлення. Тож в нашому закладі створені всі умови для надання якісних послуг. Обираючи сімейного лікаря в Доманівському центрі первинної медико-санітарної допомоги, ви обираєте надійного партнера для збереження та примноження найціннішого – вашого здоров'я та здоров'я вашої родини. Центр продовжує працювати над розширенням спектру послуг та покращенням їх доступності, аби кожен мешканець громади відчував себе захищеним та мав можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу поруч зі своїм домом. Підписуйте декларації з нашими лікарями. Це основа нашого фінансування та розвитку. Дбайте про здоров'я, звертайтеся вчасно. Наш центр – ваш партнер у збереженні здоров'я. Разом ми збудуємо здорову громаду.